Сьогодні відбулося чергове пленарне засідання сесії Миколаївської міської ради. Воно традиційно проходило у дистанційному режимі. На початку депутатам запропонували до розгляду чотири бюджетних, тридцять п'ять земельних та сім поточних питань. Цього разу в засіданні взяли участь тридцять два депутата. Про головні рішення сьогоднішньої сесії дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Будівлю зруйнованої школи номер п'ятдесят один під час російського ракетного обстрілу будуть зносити та будувати нову. Про це стало відомо у вівторок, тридцятого травня, в ході сесії Миколаївської міськради. Депутат Федір Панченко повідомив, що напередодні начальник управління капітального будівництва доповів про такий висновок, якого дійшла профільна технічна рада.
Для мене, хоча я просив мене тримати в курсі, це стало сюрпризом. Але більш дивно те, що це для Ганни Володимирівни Личко, яка була присутня і підтвердила, що вона вперше чує про якісь подібні рішення, і сьогодні це вже пішло у ЗМІ.
Депутат Панченко попросив провести нараду під головуванням мера Миколаєва, аби вирішити, що робити із закладом. Зі свого боку міський голова повідомив, цей об'єкт подано до агенції відновлення.
Розробили ескізний проект щодо будівництва нової, нової школи на території школи номер п'ятдесят один. Агенція його погодила і взяла в перелік цих об'єктів. Зараз вони будуть розробляти проєктно-кошторисну документацію, наскільки мені відомо, і потім будемо, будуть шукати кошти, в тому числі донорські, щодо будівництва нової школи. Стосовно самої школи, ну, я думаю, що ми всі, всі деталі цього питання ми озвучимо публічно, підготуємо після отримання відповіді від агенції відновлення,
Олександр Сєнкевич додав, відновлення Миколаєва відбуватиметься за принципами, які затверджені на рівнях всіх гілок влади.
а саме принципом Build Back Better. Тобто те, що буде відбудовуватися, повинно бути краще, ніж було. Тобто це не ремонт розвалених будівель чи там достроювання на старих фундаментах, а це, де це можливо, якщо це буде невеликі кошти, це насправді ремонт. Якщо це буде великі кошти на відбудову, то буде будуватися нова.
Також сьогодні депутати не прийняли програму «Доступна вода», на обслуговування якої з бюджету міста планується витратити тридцять сім мільйонів гривень. Заступник директора департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов пояснив, протягом дві тисячі двадцять другого року в Миколаєві була складна ситуація з водопостачанням, і міська влада почала співпрацювати з донорами задля встановлення систем зворотнього осмосу. На тепер їх звели на території соціальних об'єктів, а також в адмінбудівлях. Проте установки потребують постійного обслуговування.
Щоб не втратити ці системи очистки, які досить дорого коштували всьому місту як в частині їх оперативного утримання, так і в частині встановлення. Пропонуємо на розгляд саме такий проект рішення. На період дії режиму воєнного стану та надзвичайної ситуації техногенного характеру, яка має місце з водою, система очищення і вода, яка буде очищатися за допомогою них, буде видаватися на безкоштовній основі.
Програмою передбачені три балансоутримувачі цих систем – комунальні підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» і «Пілот», а також управління охорони здоров'я. Мова йде про сто сорок п'ять установок очищення. Програма розрахована на дві тисячі двадцять третій рік.
Маємо надію, що у наступних роках підстав для того, щоб програма взагалі існувала, у нас не буде, тобто режим воєнного стану закінчиться і не буде необхідності утримувати за рахунок коштів місцевого бюджету, а відтак і видавати безкоштовно цю воду.
Депутат Олена Кісельова зауважила, у переліку співвиконавців відсутні громадські організації та об'єднання, які також встановлювали системи очистки і надають безкоштовну воду. Вона попросила їх також включити до списку співвиконавців. А депутат Максим Коваленко сказав, не бачить сенсу у витратах коштів на ті установки, що облаштовані у школах та дитсадках, проте не функціонують. Натомість Олександр Сєнкевич відповів, що мова йде про близько п'ятдесят об'єктів, тож оскільки освітні заклади є комунальними, їх виключати з переліку не варто. А також додав, з вересня планують запустити освітній процес, тому виключати ці точки немає потреби.
Ця програма, вона не передбачає е, заміну фільтрів за якимось часом. Вона передбачає, що якщо є точки, які працюють дуже активно, їх потрібно міняти частіше. Є ті точки, які працюють менше, вони їх треба замінювати рідше. Це буде відбуватися не тому, що ми просто витрачаємо кошти за часом якимось. Раз в три місяці ми витрачаємо кошти на заміну. А виключно за фактом потреби використання заміни цих мембран і так далі і тому подібне. Гроші витрачатися будуть по мірі необхідності.
Вже під час голосування проєкт набрав лише двадцять голосів. Міський голова попросив департамент Ж К Г допрацювати програму, а також додав, якщо не буде змоги фінансувати обслуговування цих систем, їх роботу зупинять. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».